В одному маленькому українському містечку жила дівчинка на ім'я Оксана. З самого малку вона відчувала, що батьки Марія та Іван люблять її старшу сестру Ганну більше за неї. Ганна була бажаною дитиною, а Оксана народилася несподівано, всього через 10 місяців після сестри. Може, батьки й не планували її, але вирішили залишити. Батьки Марії померли ще до народження Оксани, а батьки Івана, бабуся Олена та дідусь Петро були живими і завжди допомагали з вихованням. Вони стали для Оксани справжньою опорою, даючи ту теплоту й турботу, якої часто не вистачало від рідних батьків. Оксана пам'ятала, як батьки залишали її з бабусею та дідусем, а самі брали Ганну в подорожі до моря чи в гори. У малому віці це не дуже боліло, бо дівчинка любила проводити час з дідусем та бабусею, слухаючи їхні казки біля печі. Але коли їй виповнилося 6 чи 7 років, вона зрозуміла, як це несправедливо. Біда була не тільки в батьках, а й у Ганні. Оксана не злилася на сестру, але відчувала себе зайвою в родині. Ганна знала про це і щодня робила так, щоб Оксана почувалася чужою в своєму домі. Вона завжди змагалася за увагу батьків, навіть у дрібницях, і це було вічне суперництво, де Оксана програвала, бо батьки все одно вибирали Ганну. Через це Оксана росла з почуттям, що вона гірша, і сестри ніколи не могли порозумітися. Їхні стосунки були як буря, де Ганна завжди перемагала. Одного разу Ганна захотіла подружитися з групою дівчаток з сусіднього двору, але була боязкою і не наважувалася підійти. Оксана знала одну з них з уроків малювання в школі, і та познайомила її з іншими. Вони почали гуляти разом, сміятися і ділитися секретами. Ганна так заздрила, що змусила батьків поговорити з Оксаною і вимагати, щоб та взяла її в компанію. Кожного разу, коли Оксана збиралася на вулицю з подругами, мати називала її егоїсткою, а батько казав, що Ганна – сестра і треба про неї дбати. З важким серцем Оксана погодилася і познайомила Ганну з дівчатами. Але Ганна ніколи не мала багато друзів, бо була надто настирливою. Вона намагалася сподобатися, але часто робила все навпаки. Наприклад, одна дівчинка закохалася в хлопчика, і Ганна пішла до нього і розповіла про її почуття. Хлопчик посміявся, бо не цікавився, і розбовкав усім. Це дуже засмутило дівчинку. Після цього подруги сказали Оксані, що не хочуть, щоб Ганна приходила на їхні зустрічі, і Оксана погодилася. Але Ганна не змирилася. Вона влаштувала істерику, поскаржилася батькам і сказала, що Оксана повинна стати на її бік і припинити гуляти з тими злими дівчатами.
Оксана відмовилася і відповіла, що Ганна сама винна. Батьки, як завжди, стали за Ганну. Вони лаяли Оксану, казали, що в сестри не було злого наміру, і вона повинна вмовити подруг пробачити, а якщо ні, то припинити з ними дружбу. Оксана стояла на своєму. Їй подобалося з тими дівчатами, і вона не хотіла втрачати їх заради сестри. Вона сказала батькам, що з неї досить, і це не її справа шукати Ганні друзів. Вони розлютилися і тижнями не говорили з нею, але Оксана рада, що не здалася. Ті подруги досі з нею, як рідні сестри. Вони разом сміялися, плакали і ділилися радощами. Але то був не єдиний раз, коли Ганна почала ненавидіти Оксану. Був ще випадок з хлопчиком, який сподобався Ганні. Оксана навіть не знала про це. Вони сиділи разом на уроках і подружилися. Він запросив її на шкільний бал, але вона ввічливо відмовила, бо йшла з іншим хлопцем, який їй подобався. Коли Ганна дізналася, вона влаштувала скандал, звинуватила Оксану перед батьками, що та завжди забирає те, що хоче Ганна. Вона кричала, що Оксана навмисно з ним загравала. Кілька місяців Ганна казала Оксані гидоти, а батькам, що шкодує, що має таку сестру. Мати стала за Ганну, сказала, що Оксана вчинила погано і повинна поважати правила між дівчатами. Оксана намагалася пояснити, що той хлопчик її не цікавив, вона йому відмовила, тож Ганна могла його запросити, але сестра не заспокоювалася. Оксана думала, що Ганна розуміє, він би їй відмовив у будь-якому разі, тож просто зривалася на ній. Одного разу батько запросив Оксану на прогулянку до річки, сказав, що хоче провести час удвох. Такого ніколи не було, і вона зраділа. Але скоро він почав ставити дивні питання, чи береже вона себе, чи її хлопець з доброї родини, чи не вживають вони щось заборонене. Це шокувало Оксану, і вона спитала, до чого це. Батько розповів, що Ганна кілька місяців каже батькам, ніби Оксана вживає шкідливе і п'є з хлопцем. Це була брехня. Оксана показала батькові докази, що сестра бреше. Пізніше, коли батько спитав Ганну прямо, та виправдовувалася, що в їхньому віці ніхто просто так не дружить з хлопцем, і стверджувала, що Оксана щось ховає. Оксана розлютилася і накричала на сестру за ці драми, сказала, що не її провина, що в Ганни немає хлопця, і їй варто триматися подалі від її життя. Ганна розлютилася і вдарила Оксану. Це сталося раптово, бо раніше вона не була такою агресивною. У Оксани пішла кров з носа, і вона впала від болю. Батьки відвезли її до лікарні і весь час просили не скаржитися владі на Ганну, бо це зруйнує її життя.
Оксана сиділа ззаду, тримаючи руку до обличчя, а Ганна навіть не шкодувала й не вибачилася. Пізніше, коли лікарка спитала, що сталося, Оксана розповіла правду, і та викликала службу для захисту дітей. Батьки були в люті, що донька залучила чужих, вважали це зрадою родини. Для них вчинок Ганни був просто помилкою, не вартий таких заходів. Вони просили службу повірити, що Ганна не загроза. Зрештою, її відпустили, але попередили батьків, що стежитимуть. Ганна злякалася, як і батьки. Потім батьки сказали Оксані, що розчаровані нею, бо вона намагається зруйнувати життя сестри. Мати плакала, казала, що Оксана руйнує родину. Оксана твердо відповіла, що не хоче більше бачити Ганну, і вони погодилися. Їй було трохи ніяково через службу, але вперше вона почувалася в безпеці вдома. Після цього батьки поговорили з Ганною, і з того дня вона перестала розмовляти з Оксаною. Це було краще, ніж її напади. Коли бабуся з дідусем дізналися про все, вони попросили Оксану зібрати речі і переїхати до них, щоб закінчити школу. Вони сказали батькам, і ті не заперечували. У бабусі з дідусем Оксана почувалася захищеною й коханою. Решта шкільних років пройшла спокійно, з теплими спогадами. За весь час батьки ні разу не відвідали її і не подзвонили. Оксана знала, що вони щасливі з улюбленою донькою, тож не намагалася зв'язатися, хоча боліло, що вони так легко викреслили її, ніби вона нічого не варта. На шкільний випускний батьки прийшли тільки заради Ганни, навіть не привітали Оксану. Але бабуся з дідусем були там і дорікнули батькам за несправедливість. Невідомо, що сказав дідусь, але пізніше батько ніяково підійшов і привітав. Невдовзі Оксана дізналася, що її прийняли до доброго університету з повною допомогою на навчання. Вона була рада, але думка просити батьків про гроші лякала. Вона розповіла бабусі з дідусем, і вони запропонували відсвяткувати в кафе. Після вечері бабуся поділилася новиною з родичами. Деякі, мабуть, зв'язалися з батьками, бо ті не знали. Замість радості мати подзвонила і сказала, що Ганна замкнулася в кімнаті й плаче, бо її ще нікуди не прийняли. Мати звинуватила Оксану, що та навмисно робить сестрі гірше, хвалячись успіхами. Казала, що після випадку з службою Ганна впала в смуток, що призвело до поганих оцінок. Оксані боліло чути таке від матері. Це був перший дзвінок за довгий час. Бабуся з дідусем допомогли переїхати в гуртожиток. Через відстань Оксана розійшлася з хлопцем, це було важко, але вона була готова до нового життя.
Там вона зустріла Андрія. Вони обидва були новими студентами, проводили час у бібліотеці. Його спокій і любов до книг пасували їй, і вони швидко порозумілися. Дружба переросла в кохання, і Оксана прямо сказала про почуття. Він відчував те саме. Вони разом 8 років. Бабуся з дідусем познайомилися з Андрієм і люблять його. Оксана познайомилася з його батьками, які ставляться до неї як до доньки. Мати Андрія казала, що мріяла про дочку, тож рада, що син зустрів Оксану. Це вперше, коли її оточує родина без злості. Оксана розповідала Андрію про дитинство, і він завжди підтримує. За 8 років батьки майже не зв'язувалися, хіба надсилали привітання з днем народження, якщо згадували. Нещодавно Оксана з Андрієм заручилися. Він зробив пропозицію на сході сонця в улюбленому місті. Це було як у мрії. Вона поділилася новиною з бабусею та дідусем, і вони були щасливі. Новини, мабуть, дійшли до батьків, бо ті подзвонили привітати. Оксана думала, це просто дзвінок, бо вони не розмовляли. Вони спитали про життя, роботу, житло, а потім батько спитав, чи може він провести її до вінця. Оксана здивувалася, бо хвилину тому він не знав, де вона працює. Вона сказала, що ще не думала. Він казав, що буде ніяково, якщо не він, і люди спитають. Оксана посміхнулася і відповіла, що навіть не впевнена, чи запрошує їх, бо вони не спілкуються. Це їх розлютило. Мати казала, як розчарована, підкреслювала важливість родини і звичаїв. Казала, вони завжди її батьки, і треба забути минуле. Частина Оксани хотіла погодитися, бо бажала миру, але інша боялася болю. Але це нова сторінка, тож вона сказала батькові, що він може провести. Під час підготовки Оксана зв'язалася з шкільними подругами і запропонувала стати свідками на весіллі. Були сльози радості, і вони погодилися. Вони поїхали в подорож на дівич вечір, Андрій на свій. Повеселилися, поділилися фото. Але коли Оксана повернулася, батьки подзвонили і сказали, що розчаровані, бо не запросила Ганну. Оксана відповіла, що ні за що не запросила б її і не хоче її в своєму житті. Вони спитали, що вона має на увазі. Оксана пояснила, що вчинки Ганни, брехня і зрада залишили глибокі рани, зруйнували довіру. Вона не уявляла сестру на такому святі, бо її присутність зіпсувала б усе. І Ганна не запрошена на весілля.
Батьки розлютилися, кричали, що Оксана не має права виключати сестру. Казали, Ганна чекала зустрічі. Оксана спитала, з чого вони взяли, що вона хоче її бачити, бо вони не спілкувалися роками. Вони ігнорували, казали, сестри так не роблять. Оксана відповіла, що розуміє, але після всього їй буде незручно з нею на весіллі. Мати казала, хоче, щоб у родині все було добре і запросити не проблема. Батько казав, родичі обговорюватимуть, чому сестра не запрошена, і це кине тінь. Але Оксана не здалася. Сказала, її це влаштовує, поки навколо будуть ті, кого вона любить. Мати спитала, чи наречений не проти, і казала, що свати осуджуватимуть за жорстокість. Оксана посміялася, сказала, що Андрій і його родина знають про проблеми і не турбуються про Ганну. Вони вмовляли переглянути, підкреслювали єдність і прощення, але Оксана стояла на своєму. Зрештою погодилися, що в кожного своя думка, і закінчили. Оксана розповіла про це бабусі з дідусем, бо відчувала вину. Вони підтримали, сказали, що не варто змушувати себе запрошувати небажаного, адже батьки лише викликають почуття провини. Після цього Оксана відчула полегшення і занурилася в підготовку до весілля. Минулого тижня батько зателефонував і повідомив, що вони з матір'ю передумали і не прийдуть на весілля. Він додав, що це означає, що він не проведе її до вінця. Оксана запитала про причину, і він пояснив, що Ганна скоро переїжджає в новий дім, який вони їй допомогли знайти, і вона влаштує свято того ж дня. Вони вирішили піти туди, а не на весілля доньки. Шок і біль охопили Оксану. Усвідомлення, що свято Ганни для них важливіше за її весілля, посилило рани, які боліли роками. Вона сказала, що розуміє, і поклала слухавку. Хоч намагалася бути сильною, біль був великий. Вона розповіла Андрію, і він розлютився на їхню байдужість, особливо після того, як вони наполягали на запрошенні. Він запропонував запитати дідуся, чи не погодиться той провести її до вінця. Оксана погодилася і зателефонувала бабусі з дідусем, запитавши, чи проведуть вони її. Сльози навернулися, бо вони завжди були поруч. Ви були для мене не просто бабусею з дідусем, ви замінили батьків. Не уявляю нікого іншого. Вони одразу погодилися, сказавши, що це для них честь, і, на відміну від батьків, вони не підведуть. Їхні слова заспокоїли Оксану, і вона відчула полегшення. З бабусею з дідусем вона знала, що має родину, яка любить її щиро.
Оксана поговорила з батьками Андрія, і вони сказали, що їм байдуже до її батьків, вони раді підтримати молодих. До весілля залишалося 2 дні, і того ранку Оксана прокинулася від пропущених дзвінків від батька. Вона передзвонила, думаючи, що сталося лихо. Він запитав, чи правда, що бабуся з дідусем проведуть її до вінця. Оксана підтвердила. Він розкричався, звинувативши в неповазі. Оксана нагадала, що він сам відмовився, тож не розуміє, чому він злиться. Він кричав, що вони з матір'ю просто хотіли її провчити, щоб вона зрозуміла помилку. Казав, що вони виростили її, дали освіту, а бабуся з дідусем не мають права їх заміняти. Оксана намагалася пояснити, що вони були поруч, коли батьків не було, але він не слухав. Сказав, що вона відштовхнула всіх і сама в усьому винна. Після цього Оксана задумалася, а чи не помилилася вона? Але весілля пройшло чудово, бабуся з дідусем провели її до вінця. Незважаючи на відсутність батьків, Оксана була щаслива, обмінюючись обіцянками з Андрієм. Вони з подругами танцювали всю ніч, і вона зрозуміла, як важливо триматися друзів з дитинства. Вони часом стають справжньою родиною. Під час свята Оксана відчула легкий смуток, що батьки не поділили цей момент, особливо слухаючи слова родини Андрія. Але вона втішилася, що обрала власне щастя. Подруги теж говорили, ділячись спогадами. Потім Оксана з Андрієм поїхали в подорож, яку оплатили його батьки як подарунок. Вона насолоджувалася відпочинком з чоловіком. Щоразу, дивлячись на Андрія, відчувала радість. Як і вирішила, Оксана припинила контакти з батьками, заблокувавши їх разом з Ганною. Але сталося несподіване. Оксана не перевіряла пошту місяць через весілля та подорож. Того дня знайшла лист від Ганни. Не знала, як сестра дізналася адресу, і була шокована. Вагалася, чи відкривати, але цікавість перемогла. У листі Ганна висловила жаль через їхні стосунки й бажання їх налагодити. Визнала, що була егоїстичною й незрілою, вибачилася за біль, який завдала, і висловила бажання все виправити. Вона написала, що рада за Оксану і бажає найкращого. Наприкінці просила не карати батьків, припиняючи спілкування, бо вони нібито сумують. Оксана читала з сумішу здивування й недовіри. Частина її хотіла вірити, що сестра змінилася, але інша була обережною. Вона знала, що батьки не сумують, інакше не поводилися б так. Подумала відповісти, але поки утрималася. Прощення – це не швидко, а крок за кроком.
Оксана не впевнена, чи готова пробачити, але не хоче повністю руйнувати мости, адже Ганна єдина, хто вибачилася. Після весілля вона не почувається самотньою. Навчилася цінувати те, що має – чоловіка, друзів, любов бабусі з дідусем. З їхньою допомогою вона впорається з усім без Ганни чи батьків. Записалася до лікаря душі, щоб розібратися з минулим і йти вперед. Напишіть у коментарях, що ви думаєте про цю історію. Друзі, якщо вам подобаються ці історії та ви хочете підтримати канал, приєднуйтесь до спонсорів. Так ви отримаєте ранній доступ до нових відео. Дивіться їх на день раніше за всіх. Натискайте кнопку «Спонсорувати» та станьте частиною нашої спільноти. А у кого немає можливості спонсорувати, можете донатити по 1, 2, 3, 5 гривень, вам це не буде бити по кишені, а мені дуже сильно допоможе в розвитку каналу. Ще раз дякую вам усім. До зустрічі наступного разу.